Вітаю! От така картинка перед вами. Сьогодні показ моїх бігліпчиків. Тут я зібрала, які зараз квітують, які вперше, які ні. Саме лише тільки бігліпчики. Ну, давайте почнемо спочатку. Розпускається такий каскад от такого бігліпчика. Він такий ніжно-ніжно-рожевий. На камеру не передає, але отака у нього кругла губочка. Отакий каскад буде. Цей бігліпчик з підлітків колись купувала. Це його буде вже друге квітування. Я обожнюю такі круглі губки у орхідеях. І тому намагаюся, звісно, збирати саме такої форми мутації бігліпчиків. Ну, обожнюю, звісно, всі. Квітка в нього, ну, не дуже велика. Я не міряла, але він такими каскадами квітує. Це ще не повний розпуск, як бачите. Ну, дуже симпатично. Він ніжно-ніжно-ніжно-рожевий такий гарний бігліпчик. Біленький бігліп. Я назви його не знаю. Купувала, здається, його в 23-му році, теж підлітком. Здається, в розмірі 1,7 був. Він ще в мене в стаканчику такому півлітровому, ще не пересаджений. І в мене на нього є плани посадити його з іншим білим таким бігліпчиком, який я купила взимку у Регіни Crystal Water, там якийсь номер. І він проквіт, квітка була не дуже крупна. І я оце подивилася, хочеться зробити таку групову посадочку на їх, якщо будуть удвох квітувати, ну, шикарно буде виглядати. Білі бігліпи або білі орхідеї — це завжди святково, нарядно, гарно. І в мене є на нього вид на групову посадочку. Ще раз квітає одна квіточка, але дуже симпатичний бігліпчик, білосніжний. Я люблю білі бігліпи, тому для мене це, ну, дуже гарно, дуже гарно і нарядно.
Отакий бігліпчик розпускається. Він ніжно-ніжно, навіть не рожевий, а ледь-ледь такий бусковий, ніжно-ніжно-бусковий колір. Ну, купувала я його давно. Знаю, що давно, в підлітках. Ага, навіть є число в 23-му році. І така в нього назва. Але мені здається, або це не той сорт, ну, як кажуть, пересорт, або його літнє квітування не співпадає саме з його назвою. Rainbow – це веселка, ну тут веселкового я нічого не спостерігаю. Ніжно-бусковий такий колір, квітка крупна, ця квітка, здається, 9,5 см, ну ці трошки менше. І він таким каскад робить. Ну, я забивала по цій назві, мені не видає взагалі нічого. То лі я не пам'ятаю навіть, у кого я його купляла, от в чому проблема. На той час, здається, в мене був інший телефон, в мене нічого не збереглося, тому, ну, по сорту я по цій назві я нічого не знайшла. Не знаю. Ну, мені подобається. Дуже красивий, крупноквітковий. Якщо буде квітнути каскадом, це взагалі дуже шикарно. Рядом з ним посаджений, у мене тут подвійна посадочка, там зовсім інший бігліп, але він ще не квітував. Я їм зробила таку подвійну посадку, але той ще поки мовчить. Розпускається в мене ще такий бігліпчик. Він ніжно-рожевий, квіточка не повністю зафарбована. А отак, бачите, серединки пелюсточок зафарбовані. Ну, це він ще тільки розпускається, але я вже вирішила вам його показати. Теж така кругла губка. Це теж із підлітків, і він у мене вже був квітував на кілька квіточок. Ну, не минулого року, по-моєму, позаминулого року. Теж купувала в підлітках. І от такий є бігліпчик. Я не знаю, може буде крупніша квіточка. Ну, навіть якщо і така невеличка, каскадом буде красиво так.
Так, заквіт у мене вперше такий бігліпчик. Це у мене дітка Аладдіна. Вона у мене 21-го року. Уявляєте? Це її перше квітування цієї діточки. Ну, через те, що літом заквітла, вона, ну, бачите, зафарбована не так, як звичний Аладдін бігліп. Ну, цей трошечки більше, звісно, вже красу взяв, але бліднуватий, немає того яскравих таких плям на пелюсточках, як у звичного Аладдіна. Ну, це перше його квітування, оце за 4 роки. Так що я цим теж задоволена. Була колись купила в групі в одної дівчинки. Думаю, та, а ось щось виросте. І він так гарно там наростив мені кореневої системи. Ну, в цьому сезоні вирішив проквітнути трьома квіточками. Отакий рожевий бігліпчик. Це теж його перше домашнє квітування, але після омолодження. Я його купила, не знаю, чи це його купила, чи іншого купила, теж дуже схожий з цим. Мені б довелося його омоложувати. Там вийшло так, що він скинув нижню пару листочків, оголилася шийка і почали відтіля рости корінчики. А я думала, піньочок залишиться, але з піньочка нічого не вийшло. Корінчики почали псуватися. Ну, верхівочка гарно прийнялася, і от її перші три квіточки, ще один бутончик буде, заквітла. Вона рожева і біла губка, а ще в неї такі крапушки на пелюсточках. Дуже симпатична. Я думаю, вона як адаптується повністю, бо в неї поки що там тільки три листочка, то не думайте, то відсвічує від лампи, і вона трошечки на сонечку підгоріла, ті листочки. Я думаю, коли вона стане дорослішою трошки, то квіточка буде крупніша. Ну, ніжний такий симпатичний бігліпчик. Так, квітує в мене теж верхівочка. Колись розділяла, я вже його була показувала. Він прошлий рік квітував, такий бігліпчик.
Один бутончик, бачите, засушив. Теж прийнявся гарно, але з пеньочка теж у мене нічого не вийшло. Не знаю, чому в мене пеньочки не виживають. Ну, головне, верхівочка прижилася і буде квітувати. Такі у нього на губки такі вуса, такі плямочки, як бачите, він такий симпатичний бігліпчик. Так, покажу сразу цих двох. Це подвійна посадочка у мене отакого жовтенького і отакого рябенького. Це перше домашнє квітування цих орхідейок. Тут у жовтенької два цвітоноса. На одному цвітоносі три квіточки, на іншому чотири. Отакий гарний жовтий, з такими всякими крапушками на губки і крапушки по пелюсточках. Ну, я думаю, через те, що я ж кажу, влітку квітує, я думаю, у нього більш повинно бути тут рожевого посерединки. Ну, гарний. І от такий теж круглогубий, невеличка квіточка, я думаю, повинна бути типу мультифлорки. Ну, перше його домашнє квітування. Як бачите, ця квіточка більш така зафарбована, а ця геть зовсім майже біла розкрилася. Такий симпатичний теж бігліпчик. Вони в мене вдвох в одній посадочці. Ну, виглядає симпатично. Так, і це. Ніколи не здогадаєтеся, що це за бігліп. Хоча всі його знають. Усі, абсолютно. Купила я його минулого року. Були в нього типа дві орхідейки в одній посадці, але вони виявилися близнюками. Вони дві орхідейки зросшиеся, то ли одна мамка і друга дітка, то ли так от вийшли фласенята подвійні такі. Подвійні фласенята вийшли, і виходить, що дві орхідейки разом. Я пересадила, вони гарно прийнялися, і одна із них випустила цвітонос. І здогадайтеся, що це за квіточка. Ви будете дуже здивовані. Це Тинкербел Кіс. Ну, ви уявляєте, яка квітка от Тинкербел Кіса? В неї тут темно-бордові пелюсточки, біла серединка і біла губочка з такими темно-бордовими плямками. От вам і літнє квітування. І ця теж буде така сама світленька.
Ось такі метаморфози. До речі, в мене прошлий рік, літку, теж було таких дуже цікавих розпусків. Самих на себе не похоже. Хоткіс у мене розквіт, зовсім на себе не схожий. Пініф був світлий. До речі, <clears throat> я скоро його покажу. Він у мене розпускається. І от тепер Тинкербел Кіс. Здається, квітка повинна бути темно-бордова з білими серединками і губкою, а вона вийшла зовсім рожева. Вона така ніжна-ніжно-рожева квіточка. Якби я не знала, що це за сорт, ніколи б не сказала, що це Тинкербел Кіс. До речі, в мене ці всі бігліпчики посаджені у закриту систему. Усі, усі, усі в кашпо без дирочок. От вам і бігліпчики. Недавно поливала і дивлюся, вже знову сухенькі. Ця спека, не встигаєш полити. Деякі швидше просихають, деякі трошки повільніше. От у Аладдіна там багато корінчиків, і він вже майже сухий. От такі в мене бігліпчики є. Це ж, звісно, ще не всі. Ну, це ті, що в мене зараз розквітли, і я хочу вам їх показати. Наступне відео буде не з бігліпами, але теж цікавими і гарними орхідейками. Я так дивлюся здалеку. Світленькі всі такі нарядні, красиві, просто шикарні орхідейки. Саме задоволення спостерігати домашнє квітування — це взагалі що-то. Ці два каскада, це нереально красиво. І тут іще як розквітне оцей каскад, та взагалі шикарнючі. Шикарнючі. А тут так склалося два цвітоносика, як один цвітоносик, один каскад. От така красота у мене, дівчатки. Кому сподобалося відео, ставте лайки і чекайте наступного випуску. Покажу не менш цікаві орхідейки. Дякую всім за увагу. На все добре.